Всім здорово, з вами Aqaitence, і сьогодні, так як вийшов новий сезон, я би хотів вам зробити огляд нового Battle Pass. Власне ж, це відео буде тільки по Battle Pass. І так, приступимо, ну, по загальному вигляду його. Я рахую, що я його куплю, він мені достатньо подобається, але давайте приступимо. Особливо цей скін. Він прикольний, не знаю чому. Приступаємо. Перше у нас це екран завантаження, це The Machinist, ну, коротше, ремонтник. Далі у нас іде Ignition Pack, Backpack, не цікаво. Wasteland Speeder. Це у нас глайдер. О, глайдер прикольний. Це ніби колаба з Fallout, тому такі всякі приколи. Ну, якщо я не помиляюся, звісно ж. Вібакси, це зрозуміло. Nitro Volatile, кому важливо. Кірка нова. Ну, чесно, вона якась, от, власне, вона якась не широка, занадто худа. Далі емоція Make a seat, зроби сидіння. Прикольна емоція, мені подобається. Особливо з цим скіном, який буде в Battle Pass. Так, ну це для Лего, для тих, хто грає в Лего. Я не знаю, скільки людей там взагалі в Лего ще грає? 50 тисяч людей. Ну це мало, чесно кажучи. Так, приступимо скін. Оцей скін я найбільше, напевно, в Battle Pass хочу, бо я його першим побачив, він мені зразу сподобався. А лице мені дещо нагадує зараз. А, вот цей скін у нас Sky. Виглядає отак от. Така міні-копія. Так, приступаємо наступна сторінка. Знову екран завантаження, кому можливо. Спрей. Графіті. Називайте як хочете. Перефарбовка глайдера. Синій колір. Музика. Я думаю, ви зрозуміли суть. Так, далі у нас Engine Drop, це падіння. З падінням зрозуміло. І далі у нас іде backpack перефарбований у синій. І сама ця дівчинка, ну, коротше, махіністка, будемо її називати. Коротше, одним словом, перефарбованим в синій колір, ще з такою маскою прикольно. Це як Джулс і Скай змішані в собі. Так, приступимо, ще один екран завантаження на третій сторінці. Отак от виглядає приблизно. Новий backpack. Metalhead. Прикольний, мені подобається. Тільки я його використовувати не буду. 100 баксів знову ж таки. Нова кірка. Ще один топорик. Ні, там був ключ. Далі ікон, банер. Іконка. Ой, емоція класна, дивіться.
Прикольна емоція і сам скін. Раст, ну, ржавчина. Отак він виглядає. До речі, прикольно. От накачаний, дивіться, який класний скін. На диво, класний скін, чоловічий в Battle Pass класні скіни. Я в шоці. Так, далі знов екран завантаження, я так розумію. Так, це він. От. Наступна у нас обгортка. Новий. Вау, вау, та ти що? Тільки от мінус то, що ми на ньому, або в ньому не сидимо, або на ньому не стоїмо, а от там ручки у нас є. Але дуже гарно виглядає дельтаплан. Далі у нас знов 100 баксів. Емодзі. Кірка якраз таки перефарбована. І він перефарбований в синій колір. Прикольно, до речі, виглядає. Він нагадує мені чела вже. Там з минулих сезонів був такий червоно-білий скін. Якщо знайду, то може прикріплю. Ще одне екран завантаження. Музика. Коротше, менше з тим, музика мені не подобається. Дуже класний backpack, дуже милий і прикольний, рофільний дуже. Дивіться, як вони посміхаються. Наступне у нас дельтаплан. Він теж прикольний. От люблю такі дельтаплани з маленькою кількістю деталів, але вони, ну, знаєте, такі чимось виділяються унікальним. Наприклад, тут оце оцей пар зелений. Подобається дуже. Наступне це у нас спрей. А, він каже: бувай, чувак. <laughs> Дендріл Дропер. О, прикольно, мені теж подобається оце падіння. Скін Пібаді. Горохове тіло. Ну, я ніколи не був фанатом таких скінів, чесно кажучи, тому немає що сказати. Екран завантаження. Все це ви можете зупиняти, повторюю, якщо комусь хочеться подивитися. <laughs> А це прикольна емоція, рофельна. Перефарбовка. От перефарбовка. О, кірка перероблена. Та ти що? Війна. Іконка. Скін сам. Вот, яка це сьома сторінка, ми вже половину БП пройшли. Ще одна. Ще один екран завантаження. Кірка, одноручно. Вау! Рожеві ефекти мені подобаються страшне. Емодзі прикольне дуже. Обгортка теж дуже гарна.
І як це? Backpack теж прикольний, рюкзачок. Іконка і скін. Ringmaster Scar. Скін прикольний, але, знаєте, я не фанат цих ірокезів. Мені вони чомусь не подобаються. Не знаю. Не знаю. Ну їй може трошки пасує, але не фанат цього. Екран завантаження. Наступний у нас дельтаплан. Теж прикольний, дуже прикольний. Мені подобається деталізація зверху дельтаплана. Реколор. Ну, повільно так переходив градієнт, бачите? Дуже гарно. О, ну от Fortnite не лагає. Падіння. Падіння, ну, бачите, просто через те, що це як неонові вивіски, воно виглядає не дуже гарно. А так нормально. Fire Show, емоція. Вау! Боже, <laughs> прикольно. Дуже прикольно зробили. Спрей. Знову бакси і. Вау! Вона перетворилась в собаку. А, це гієна, гієна, вибачаюсь. Ніби гієна. Так. Екран завантаження. Ага, да. Все-таки я був правий, це колаба з Fallout та Gaming Legends Series. Хочу сказати, що я ледь минулого сезону БП пройшов. Я в останній день добив 9 левелів, щоб допройти його до кінця. От серйозно, він настільки скучним для мене був. Оця обгортка. Вебакси. Кірка! В перший раз бачу меч, на кінець-то. Я чекав, але він виглядає уродсько. Дуже. Він короткий. Ще й. Так, Піп-бой. Це чел з Fallout, це жовто-волосий блондинчик, коротше. Я ніколи в житті не грав Fallout, от про що я говорю. Іконка. Т-60 Power Armor. Я поняття не маю, що це має означати, але це, напевно, щось дуже круте. Тому ставте лайкоси. Екран завантаження? Ага, у нас буде перефарбовка. Емоція. Ну, Fortnite мене бісить з тими лагами. Прикольно. От прикольно виглядає оце, власне. Емодзі класне. Дельтік. Дельтік такий собі, буду відвертим. Вібакси, перефарбовочка. О, класна, класна перефарбовка. Це типу вогняний. Класно виглядає. Єма! Коротше, Bright Raider.
Бомбістка Рейдер. Не знаю, як вона там називається. Коротше, у нас є бомбистка, екран завантаження. Емодзі. Розб'ється. Пф, класно, дуже. Вібакси буду швидше. Ага. Ну, обгортка прикольна теж, але якась стандартна занадто. Вау! Я пам'ятаю, хотів цю кірку купляти, але вже не потрібно, я так бачу. Бо виглядає дуже класно. Падіння. Ну, ти можеш нормально, падіння. Ай, фу, от чого я хотів, це скін з бомбісткою в Battle Pass. Я її не міг купляти. І вони на кінець зробили її по факту безплатною, хоча б в якійсь формі. І скін реально прикольний. Дуже. Деталізований, жесть. Волосся поміняне. Коротше, прикольно загалом. Перефарбовка ще є. Так, екран завантаження, кому важливо, стопаємо, повторюю. Спрей. Перефарбовка кірки, емоція. Отака у нас емоція. Коротше, вебакси. Той. Бакпак. Перефарбовка її. А, ну така рожевенька, ясно. Я можу без шолома її вдіти? Я так розумію, ні. Там, коротше, як тільки ми її отримаємо, то зможемо. Але мені подобається. А, вона перетворюється в той юнікорна. Єдинорога. Екран завантаження. Обгорточка. О, прикольно, прикольно, мені дуже подобаються деталі в обгортках. Плюс огроменний Epic Games. То саме з кіркою. Хоча кірка сама мені не заходить, я не люблю такі огромезні кірки. Далі у нас іде іконка профілю. Backpack. Падіння. Дякую знову Epic Games, обожнюю. От падіння. Падіння на кінець то прикольно. Тільки от, якщо ви будете летіти, воно вот так вам екран цим димом буде закривати весь. Скін Мегалодон. І мені він подобається. Ну подивіться. Подивіться, який він класний. Дуже подобається. Екран завантаження. Вібакси. Емодзі. Нітробум. Класно. Музичка.
Це ж і остання сторінка. Дельтаплан. Стандартний. Не знаю, що сказати. Ну, акула прикольно виглядає, мегалодон, типа. Далі ми проходимо в бакси і перефарбовка якраз цього скіна. А ні, це емоція. Да, і перефарбовка. Вау! Оця форма мені подобається. І так, давайте ж купимо Battle Pass, який. Ви так чекайте, напевно, щоб я купив. Дуже класно виглядає, під емоціями можете подивитися на Гріді. А, засуджу авторські права! А, це авторські права! Так, от вам електросвінг. <laughs> Що ж, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. От вам. Що це? Ставте лайки, все. Всім па-па.